Доброго ранку!
Літо, літо, літечко, скрізь духмяне зілячко, в небі сонце золоте, достигає жито. Здравствуй, любе літо!
Літо – це найкраща, мабуть, пора.
А ви любите літо? А за що ви любите літо?
Діти, а ви знаєте ознаки літа? Пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». У мене є сюжетні картинки із зображенням прикмет та ознаків пір року. І є фішки. Якщо пора року літо, то у віконечко ставимо зелену фішку, а якщо ні, то червону фішку.
Діти, що ми бачимо на картинці? Такі квіти квітнуть влітку чи ні? Якою фішкою ми позначимо це? Правильно, такі квіти квітують влітку. Ми позначаємо це зеленою фішкою. Діти, кого та що ми бачимо на цій картинці? Таке відбувається влітку чи ні? Таке відбувається навесні. Навесні діти саджають дерево. Ми це позначимо червоною фішкою. Ось так. Кого ми бачимо на цій картинці? Чи таке відбувається влітку, чи ні? Якою фішкою ми можемо це позначити? Ми з вами бачимо, що дівчинка тримає полуницю. Таке відбувається влітку. І ми позначимо це правильно, зеленою фішкою. Діти, кого ми бачимо на цій картинці? Що робить дитина? В яку пору року це може відбуватися? Ми з вами бачимо, що дитина катається на санчатах, а таке відбувається взимку. Якою фішкою ми це позначимо? Правильно, червоною. Ось так. Діти, давайте з вами роздивимося наступну картинку. Кого та що ми на ній бачимо? Якою фішкою ми це позначимо? Ми з вами бачимо, що хлопчик запускає повітряного змія. Таке може відбуватися влітку. Позначаю це зеленою фішкою. Давайте з вами роздивимося наступну картинку. Кого ми на ній бачимо? Що робить пташка? Коли таке відбувається?
Ми з вами бачимо, що пташка годує пташенят. Таке можна побачити і таке відбувається лише влітку. Ставимо зелену фішку. Діти, кого та що ми бачимо на цій картинці? Ми з вами бачимо, що хлопчик катається на ковзанах. А в яку пору року можна таке побачити? Правильно, таке можна побачити лише взимку. І це я позначаю червоною фішкою. Діти, кого ми бачимо на картинці? Що робить хлопчик? Коли таке можна побачити? Ми з вами бачимо, що хлопчик ловить рибу. І таке відбувається влітку. Позначаємо зеленою фішкою. Кого ми бачимо на цій картинці? Що робить хлопчик? Якою фішкою ми це позначаємо? Хлопчик їсть кавун, і таке можна побачити влітку. Позначаємо це зеленою фішкою. Діти, кого ми бачимо на цій картинці? Що робить хлопчик? Як ви вважаєте, в яку пору року таке відбувається? Якою фішкою можна це позначити? Ми з вами бачимо, що хлопчик ловить метелика. Таке можна побачити лише влітку. Діти, кого та що ми бачимо на цій картинці? Що робить дівчинка? В яку пору року це відбувається? Це відбувається влітку, і це ми позначимо зеленою фішкою. Дівчинка засмагає на сонечку. Діти, в яку гру ми з вами сьогодні пограли? Які ознаки літа ви запам'ятали?
Літо дуже багате на свята. Саме влітку святкують одне з найбільших християнських свят Трійця, або, як у народі кажуть, зелені свята. А як ви думаєте, чому зелені? Тому, що зелений колір – це колір здоров'я. А здоров'я ми беремо саме від матінки природи, з її зелені, трав. Саме на Трійцю освячують зілля, яке збирають у букети. Вважається, що саме у цей день воно має чудодійну силу. Люди здавна збирали лікарські рослини, плели з них вінки і вішали під стріху, щоб мати ліки на кожну потребу. Природа завжди знала, чим полікувати ту чи іншу хворобу. Недаремно її називають зеленою аптекою.
Добрий день, дітки! Я фея лісова, трав'яниця. Ходила я по полям і болотам, лісам і лукам, збирала траву цілющу, тому що свята зелені настали, маю вінків наплести з трав цілющих. Але я забула їх назву. То може ви мені нагадаєте назви лікарських рослин?
Ну то що, діти, підкажемо феї назви лікарських рослин, адже ми з вами їх добре знаємо. Я ромашка білолиця, всім квітам я сестриця, щоб міцне здоров'я мати, раджу про мене згадати. М'ята в полі запашна, від усіх хвороб вона. Пийте, діти, чай із м'яти, щоб міцне здоров'я мати. Чистотіл промовив тихо, що без нього буде лихо, щоб здорову шкіру мати, слід відваром промивати.
Чай із липи від застуди – це давно вже знають люди. Щоб не кашляти й не чхати, слід цей чай завжди приймати. Ми маленькі нагідки, ми квітки не ягідки, хоч на зріст і невеликі, та із нас корисні ліки. Щоб загоїть рану вмить, подорожник прикладіть. Допомогу першу вам я без сумніву надам.
Про полин не забувайте і на смак мій не зважайте, хоч гіркий аж до сліз, та здоров'я маю віз. Я росту на кожнім кроці, кожен мене знає, мати й мачухи квітки і дитя впізнає. Чим я вам не молодець, обізвався тут чебрець. Хто чебрець вживати буде, про хвороби всі забуде.
Діти, запрошуємо вас до нашого куточку лісу, де ростуть лікарські рослини.
Ми з вами багато говорили вже про лікарські рослини. Сьогодні я зібрала ось такий букет з лікарських рослин. Пропоную вам разом з батьками збирати лікарські рослини та пити лікувальний чай та бути здоровими.